Коли ви йдете тротуаром, не забувайте поглядати вгору. Вам на голову може звалитись крижана бурулька. Мороз вночі, а вдень відлига – ідеальні умови для утворення льодових прикрас на будинках. Якщо їх вчасно не збивати, то вони ростуть на очах, а за плюсової температури падають. У кращому випадку на тротуар, в гіршому – на перехожих. Тому людям треба бути максимально обережними. Безпечна відстань від будинку з крижиною не менше 3-5 метрів.
Вулиця Руська, зокрема, вузькі тротуари, будівлі досить близько знаходяться біля пішохідної зони, нависають фактично шатрові покрівлі, тому що шатрові покрівлі – основна проблема, і починає сніг танути на дахах, тому що будівля, зрозуміло, тепліше, і поки воно тане, починає формуватися бурулька.
За сприятливих умов бурульки на дахах будинків формуються надзвичайно швидко. Досить 2-3 днів, аби виросла велетенська льодяна брила. Її падіння смертельно небезпечне, тому оббивання бурульок для комунальників – одне з першочергових завдань.
Відповідають в першу чергу власники будівель, це їхня відповідальність, але одночасно ми повинні забезпечити безпеку для проходу людей. Вулиця Руська – дуже вузький тротуар, тому там зараз плюс ще він не до кінця зачищений, тому огородити для того, щоб люди могли проходити іншою стороною, майже неможливо. Тому зараз муніципальна поліція за дорученням міського голови робить обстеження, попереджує власників про їхню пряму відповідальність. І вже працює зараз вишка, яка виконує роботи по примусовому падінню цієї бурульки, для того, щоб цей процес був контрольований і знову-таки безпечний.